Максимально наблизити послугу до клієнта – основна мета створення ритуального бюро у Старокостянтинові. Раніше працівники комбінату комунальних підприємств були надійними помічниками у важкі хвилини втрат для мешканців громади. Тут придбали катафалк, а на пилорамі віднедавна самі виготовляють усі необхідні атрибути для поховання.
Ми є ритуальна служба, тому що в нас підпорядкуванні 72 кладовища. 72. І вони в відмінному стані. Опять же, міський голова за цим слідкує, кругом порядки. Деякі люди звертаються, що там є аварійні дерева серед пам'ятників, ми їх видаляємо, теж вони йдуть на дрова ті дерева. Ми копаємо ями теж, ми даємо автобус, даємо катафалк, ми робимо хрести, ми робимо флагштоки, встановлюємо. Тобто ми все допомагаємо цьому.
Віднедавна тут запрацював і ритуальний магазин, тож відтепер працівники комунального підприємства повністю беруть на себе організаційний тягар прощання з близькими.
Агент ритуальної служби оформляє необхідний комплект документів. У нас є необхідний товар, який передбачений переліком надання послуг ритуальних. Тобто людина тут отримує повний комплекс допомоги від отримання одягу і всього необхідного ритуального асортименту до перевезення тіла з лікарні в лікарню, додому, на цвинтар. Є люди для виносу тіла, є люди для поховання.
Беруть на себе працівники комбінату комунальних підприємств і поховання загиблих героїв. Кошти на це заклали у бюджеті громади. Адже, як переконують представники структури, це найменше, що можуть зробити в пам'ять тих, хто поклав життя за мирне небо України.
Поховання загиблих військовослужбовців відбувається за кошти міського бюджету, але ми також надаємо послуги і у вигляді автотранспорту, і у вигляді автобусів, і копання могил, поховання.
Відкоригували тут і цінову політику послуг, адже значну частину продукції виготовляють самотужки, а отже, товар значно дешевший, ніж у приватників. Запевняють, якість нічим не відрізняється, адже тут дбають про свій авторитет.